У Полтавському окружному адмінсуді сьомого грудня перше засідання по суті у справі за позовом проти міської ради колишнього секретаря Андрія Карпова, депутата від «Європейської солідарності».
Визнати протиправним та скасувати рішення позачергової тридцять восьмої сесії восьмого скликання Полтавської міської ради від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року про дострокове припинення повноваження та звільнення з посади секретаря Полтавської міської ради восьмого скликання Карпова Андрія Анатолійовича. Стягнути з Полтавської міської ради на користь Карпова Андрія Анатолійовича середній заробіток за час вимушеного прогулу.
На засіданні спочатку досліджують письмові, а далі відеодокази у справі. Це, зокрема, запис трансляції сесії міської ради від двадцять восьмого липня цього року. Тоді Андрія Карпова усунули з посади за рішенням депутатів. За це проголосували таємно. А новим секретарем призначили Катерину Ямщикову від партії «Слуга народу». За словами Андрія Карпова та його представників, сесійне засідання відбулося з порушеннями. Вони стосуються, зокрема, вимог регламенту, створення лічильної комісії та підпису документів Катериною Ямщиковою.
Жодних підстав, які б обґрунтовували необхідність прийняття такого рішення, в даному рішенні не зазначено. Була порушена сама процедура скликання позачергової сесії, оскільки вона була скликана за один день. Відкриття і ведення сесії було здійснено не секретарем міської ради, як виконуючим обов'язки міського голови в за його відсутності, а було зроблено іншою особою, депутатом Ямщиковою, що є порушенням закону про місцеве самоврядування.
Вважаємо, що дані доводи є необґрунтованими. Депутати зробили таке якби рішення. Ми вважаємо, що це було їх якби втрата довіри до пана Карпова. Законом не передбачено, що вони повинні обґрунтовувати підставу звільнення. Якщо пан Карпов не вчинив даних дій стосовно того, щоб скликати сесію на вимогу депутатів, то у депутатів були всі правові підстави скликати якби свою сесію.
Після дослідження доказів відбулися судові дебати, а потім колегія суддів ухвалила рішення.
Відмовити у задоволенні адміністративного позову Карпова Андрія Анатолійовича до Полтавської міської ради. Рішення може бути оскаржене до другого апеляційного адміністративного суду.
Протягом десяти днів повинні надати нам повний текст рішення, і на його підставі протягом тридцяти днів ми будемо подавати апеляцію в апеляційний суд.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.